Поєднала пам'ять про нашого духовного батька, нашого владику Юліяна. Як то гарно, що ми мали сьогодні таку чудову можливість ще раз поглянути на його достойну особу, пригадати у своїй пам'яті його великі діла, його чесноти, приглянутися до його святого життя. І то не лише для того, аби його возвеличити, його прославити, бо він абсолютно вже цього не потребує. Та зрештою він і за свого земного життя цього не потребував. Ми це зробили задля нас самих. Задля того, щоби його життя стало нам прикладом. Для того, щоб ми забажали його наслідувати, щоби могли по правді називатися його духовними дітьми. На цьому вечорі пам'яті зовсім справедливо було сказано, що владика Юліян любив семінарію, любив семінаристів. Він дивився на нас, дорогі браття, як на майбутнє церкви, як на її завтрашній день. І, напевне, він у ваших обличчях бачив світле майбутнє для тої церкви, яка так багато перестраждала, до тої церкви, яка перейшла свою хресну дорогу. І ми, дорогі браття, так багато могли від нього завжди навчитися. І не тільки навчитися, але підкріпити свої сили, свої добрі наміри, свої плани. Бо якщо владика Юліан пообіцяв, що за щось буде молитися, то це вже було дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Такі дуже довірливі стосунки були у нього із Господом. Він не говорив про Бога як про якусь абстракцію, як про якесь високе космічне начало. Він про Бога говорив як про свого батька, як про когось, кого він зустрів у своєму житті, кого полюбив, кого знав, кому міг віддати у руки своє життя і життя тих, за кого молився і за кого вболівав. Правило віри – образ лагідності. Так ми називаємо святителів в наших молитовних текстах, в тропарі. І до владики Юліяна це стосується цілковито. Віра така незламна, несхитна і лагідність. Доброта, яка, здається, мала якесь неземне походження. З його уст слова «дитинко», «синцю» то було щось таке дуже само собою зрозуміле, щось дуже рідне, близьке. І, безперечно, що ми раділи, що ми тішилися, що є Його, Його синами, що Він нас так називає, що Він нас так сприймає. Дорогі браття, владика Юліян залишив нам усім великий заповіт. Залишив нам щось, що ми маємо зробити в ім'я Його пам'яті, в ім'я Його любові. Це любов, розбудова нашої церкви і увінчання її патріархатом. Ті, хто знали переживання владики Юліана, можуть це підтвердити, як йому дуже залежало на тому, щоб наша церква розвинулася до того рівня самодостатності, гідності патріархату. Коли блаженніший Святослав прощав владику Юліана в Уневі у день його похорону, то пригадав таку подію, що сталася на останньому синоді, на якому був владика Юліан. Як оповідав блаженніший, владика наш устав і, звернувшись до всіх отців синоду, сказав: дорогі владики, нам треба разом поїхати до Риму, стати перед папою і сказати: ми є патріарша церква. І цей його заповіт дуже є актуальний навіть у теперішню хвилину, коли хтось хоче нас відсунути на бік, коли хочуть нам дозволяти чи не дозволяти на існування і на опіку над своїми, над своїми вірними. Дорогі, пам'ятаймо ті слова владики Юліана, ми є патріарша церква. Але це має бути не лише декларація чи заява. За тими словами має бути дійсність. Ми, дорогі браття, маємо піднестися, стати на такому рівні, щоби в цьому ніхто не мав більше жодного сумніву. А це вимагає від кожного з нас великої праці, жертви і подвигу. І від вас, дорогі браття, також не в меншій мірі, аніж від проводу церкви, від священнослужителів, бо ви є то молоде серце, що може по цілому організмі церковному розігнати кров.
Ми, дорогі браття, є щасливими і, думаю, будемо завжди хвалитися тим, що засновником цієї семінарії, її духовним опікуном, першим єпископом Самбірсько-Дрогобицької єпархії був улюблений нами владика, владика Юліян. Він жив для Господа, він служив йому, і він приготувався до зустрічі із ним. Ті владики, отці, які бачили його у тих останніх годинах його свідомості, свідчать, що владика світився тими променями божественної благодаті. Нехай він молиться за нас, за наш народ, за нашу Україну, бо він так вболівав, справді, дуже-дуже вболівав, а нам казав: будете мати те, що ви просите у молитві. Тому, дорогі, дорогі брати, згадуючи владику Юліяна, пам'ятаймо найперше те, що він нас хотів навчити. Пам'ятаймо те, що він нам залишив. І дай Боже, щоб ми всі колись зустрілися із нашим Батьком у небі. Слава Ісусу Христу!